Інтерактивному радіо 1 і маємо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. З нами на зв'язку настоятель храму святих мучениць ВІРИ, НАДІЇ та ЛЮБОВІ і МАТЕРІ ЇХ СОФІЇ Православної церкви України із селища Маневичі, отець Михайло Мельничук. Вітання, панотче, слава Богу і слава Україні!
Слава навіки Богу Святому, героям слава!
Панотче, сьогодні, 17 вересня, вперше за багато століть українці вшановують свято ВІРИ, НАДІЇ, ЛЮБОВІ та МАТЕРІ ЇХ СОФІЇ не 30 вересня, а саме 17 вересня. І хочемо трішки більше дізнатися і про цих священномучениць, і загалом про це свято. І також цікаво, як і, зокрема, ваші прихожани поставилися до зміни календаря, що Православна церква України перейшла на новоюліанський календар. Чи так само багато людей сьогодні, як і в минулі роки були на це свято?
Якщо можна, я почну з останнього питання. На новоюліанський календар наша громада на новоюліанський календар перейшла ще від Різдва.
Будь ласка.
Ми зробили збори, зібрали підписи, звернулися до нашого владики Високопресвященнішого Михаїла, і, відповідно, було дозволено нам служби проводити за новоюліанським календарем. Різдво Христове ми служили 25 грудня. Відповідно, всі свята служили за новоюліанським календарем. І я скажу, що людей не було менше. Ми служили і 25 грудня, і служили 7 січня. 7 січня людей було в 4 рази менше, ніж 25 грудня. І, відповідно, свята так само. Дублюючи, ми побачили, що людей по-правильному приходить набагато-набагато більше. І, відповідно, сьогоднішній день людей було дуже багато. Я не хочу лукавити, але просто сьогоднішній день ще є і неділя. Люди вільні від роботи, і тому людей було дуже і дуже багато сьогоднішній день біля храму. Сьогоднішній день церква вшановує День пам'яті святих мучениць ВІРИ, НАДІЇ, ЛЮБОВІ їхньої матері Софії. В честь цих мучениць посвячений і наш храм. Перейшли ми в наш храм в 2018 році.
Сьогодні святі мучениці жили за часів Римської імперії, коли ідолопоклонство процвітало і, відповідно, християнство було гонимою релігією. І коли імператор, місцевий правитель, дізнався про отаку сім'ю християнську, де була мати і троє дочок малолітніх, які сповідували християнську віру, він зажадав їх до себе і вимагав від них, щоб вони принесли жертву ідолам, відрікшись від Христа. Мати дуже переживала за своїх дочок, адже життя наше є дуже коротке порівняні з вічністю. І аби вони під муками не відреклися і не наробили дурниць. Але Господь укріпив оцих малих дітей так, що вони посоромили свого мучителя. Жоден наказ, жодна вимога імператора, мучителів не була виконана дітьми. Діти сміливо йшли за свою віру, за свої переконання. На мою думку, я є батько 6 дітей, і, на мою думку, найбільше мук витерпіла саме їхня мати. Через те, що мучитель її не чіпав, а віддавши тіла загиблих дітей, відпустив її. Як мати було дивитися на своїх дітей? Вона, поховавши за християнським звичаєм своїх дочок, сама на їхніх же ж могилах відійшла до Господа. Ось таке сьогодні свято. І такі події ми сьогодні, православні християни, згадуємо.
Панотче, ну і також знаємо, що свята Софія, вона вважається як покровителькою мудрості. Чи можете щось сказати стосовно саме її мудрості?
Ну, звичайно, через те, що хто перетерпів спокусу, той може допомогти спокушуваним, як пише в Святому Писанні. І так як свята мати проявила дуже велику мудрість, вона зберегла для вічності своїх дітей. Ми зараз думаємо, що треба потакати своїм дітям. Ми не хочемо щось зробити проти їхньої волі, не хочемо щось зробити таке, щоб наші діти засмутилися. А цим самим ми і робимо їм гірше. Дітей треба виховувати не так, як хочуть вони, а дітей треба виховувати правильно. Я так думаю, саме через те і свята Софія вважається покровителькою мудрості. Мудрість перевершує наші бажання, мудрість перевершує наше життя, наше плотське існування. Мудрість переходить до Бога, початок премудрості – страх Божий.
І саме, думаю, тому свята Софія вважається покровителькою премудрості через те, що мудро виховала своїх дітей і нам подала приклад, як виховувати своїх.
Панотче, і цікаво почути ваші міркування ще стосовно того, наскільки наразі от в сучасному світі важливо говорити про ось цей приклад християнської віри, віри, надії, любові та матері їх Софії.
Ну, приклад мученицької смерті ось цих дітей і приклад їхньої матері, він є актуальний сьогодні для всього світу, а особливо для нас, для українців. Іде війна. Неоголошена війна Росії проти України. Росія вбиває наших дітей, Росія руйнує наші міста, Росія робить безчинства на наших землях. І наші ж діти протистоять цьому. І зараз дуже багато матерів переживають за своїх дітей так само, як переживала Софія. Багато людей, багато матерів так само переживають за своїх дітей, щоб вони не схибили, не зрадили, щоб вони вистояли до кінця, як переживала Софія. І ми бачимо, що наші воїни, наші діти, наші сини і дочки вистоюють, маючи так само, як святі мали віру і любов до Бога, мають віру найперше до нас з вами. Те, що наш спокій на своїх плечах тримають саме вони. Вони мають любов до своєї держави. І, відповідно, ця любов до нас і до держави дає їм сили протистояти могутньому ворогу. Так само, як колись протистояли могутній імперії, могутній Римській імперії, оці прості діти. Так само і зараз наші діти протистоять імперії, імперії зла. Не побоюся цього слова через те, що це є правда.
Панотче, і цікаво трішки більше дізнатися загалом про вашу парафію і про те, коли було обрано саме це храмове свято святих віри, надії, любові та матері їх Софії. І теж цікаво, одразу запитаю вас, чи збільшила кількість парафіян після початку Великої війни?
Наша парафія бере початок своєї історії з 2000 року. Саме тоді я закінчував нашу Волинську духовну семінарію, і по закінченні семінарії в мене було два бажання, дві мрії. Щоб щось зробити своїми руками і щоб в мене була велика сім'я. Дякувати Богу, сім'я в мене велика, і дякувати Богу, що Господь мене прислав саме сюди, в Маневичі, де було тільки зареєстровано громаду. Тобто було декілька людей, які хотіли, щоб була своя церква.
Я коли перший раз приїхав в Маневичі, мене зустріло четверо людей, і ми з ними, найнявши дві кімнати в колишній газовій конторі, почали відповідно проводити богослужіння. Тоді на богослужіння приходило 5, 6, 7 людей. В 2000 році на Трійцю, пам'ятаю, було 12 чоловік. Відповідно, потім ми змогли взяти участок, кусок землі, розібрати колишній польський будинок культури, зробити з нього дерев'яну церкву, а згодом почали будувати ось цей великий храм, храм мучениць віри, надії, любові і їхньої матері Софії. Чому саме так обрали день нашого престольного свята? Був ініціатором я, через те, що, як я вже говорив, я хотів, щоб в мене була велика сім'я. І розумів, що, будуючи храм, я мало приділяю уваги своїм дітям, і якщо не Господь буде їх виховувати, я сам нічого не зроблю. І тому навіть і покровителями для храму обрав саме таке святе сімейство, святих мучениць віри, надії, любові та їхньої матері Софії. Щоб вони і мені допомагали в служінні, опікувалися нашою парафією, нашими дітьми і моєю сім'єю.
Угу. Паноче, то ще раз уточню, чи збільшилася кількість парафіян у вас після початку Великої війни?
Збільшилося в рази. В разів 4 збільшилося прихожан. Я не скажу, що це всі люди, які перейшли із храму Московського патріархату, через те, що дуже багато людей почало ходити до храму, дуже багато людей почало до храму ходити ті, які взагалі не ходили.
Угу.
Ті почали ходити. А відповідно ще багато людей перейшло із храму Московського патріархату, дуже багато. Зокрема, така статистика. В Маневичах в середньому за рік народжується 100 дітей. Я хрещу 50. В нашому храмі хреститься 50. А інші вже, відповідно, розділяються на два храми Московського патріархату. Є в нас ще і Римо-католицький костел, є в нас і молитовні будинки різних християн.
Панотче, цікаво, чи ви комунікуєте якимсь чином із, так би мовити, батюшками з Московського патріархату, чому вони досі не в єдиній з вами релігійній структурі?
Я не цураюся нікого, я знаюся із, особливо в мене товариські стосунки з ксьондзом. Знаюся я також і не тільки по службі, не тільки по тих молебнях чи панахидах, які відбуваються під час громадських свят. Ми бачимося часто із священниками Московського патріархату. Я, відповідно, комунікую також із пресвітерами. Ми знаходимо спільну мову і маємо що спільно робити. Зі священниками Московського патріархату часто говоримо за різні моменти, але коли ми говоримо про своє таке щось, про погоду, про наші якісь взаємовідносини, про хрестини, про інше, то в нас якось мова складається. Коли починаємо ми говорити про єдину церкву, мови немає. У мене є багато думок, чому саме так, чому саме стримує їх, що вони не переходять, але це є мої думки. Саме найперше можу сказати те, що є очевидно. Якби люди не підтримували їх, вони би самі задумалися про перехід. А так, коли приходить неділя, коли треба богослужіння служити уставним чином, відповідно, і в моєму храмі багато людей, я не скажу, що мало людей приходить і до храмів Московського патріархату. Приходять. Приходять, люди прийшли, батюшка служить. Люди приходять до того храму, до тієї церкви, і батюшка стоїть на місці спокійно.
Але загалом, панотче, не відбувається якихось таких конфліктів, як це, до прикладу, ми можемо спостерігати навіть в різних парафіях Луцького району, Луцької громади. Саме між священниками маю на увазі.
Моменти різні бувають. Я розумію, моменти бувають різні, але чогось такого надзвичайного в нас немає. Я думаю, через те, що, скажімо, по всьому Маневицькому району ми, священники, всі молоді. Ми якось, можливо, з чимось не погоджуємося один з одним, але загалом ми спільну мову можемо знаходити.
Що ж, дякуємо вам, пане отче, за це включення, за цю інформацію. Ще раз вітаємо вас із престольним праздником. Отож, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, що до нас в ефір громадського інтерактивного та Радіо 1 виходив отець Михайло Мельничук, настоятель храму святих мучениць віри, надії, любові і матері їх Софії із Православної церкви України, селища Маневичі. На все добре, панотче, тримаємося.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.